ZpGroup поступився Мангалу 1-2. Аверков. А відпасував на Олександра Бугая. Той пробиває з лівої. Забиває зараз Артем Сальник. Ось він і перший забитий м'яч. По суті, після першого ж удару. А відзначається ZpGroup. Забиває Олександр Корчак, і це вже 2-0. Картав вже на власній половині. Тут Леміш м'яч спокійно відбирає. Леміш з лівої б'є. Стаднічук. На те, щоб забити свій перший гол у вищій лізі. Бугай на Аверкова. Стаднічук парирує рукою. Кутовий буде. Макшанов б'є низом, стійка. Поки що каркас воріт теж допомагає Стаднічуку. Є забитий м'яч. Таки забиває Євген Мозгин. І це перший гол FC MR у вищій лізі. Це вже непогано. А Віктор Цой. Проти нього Карнаух віддає передачу на Євгена Леміша. Четвертий забитий м'яч для Леміша в цьому сезоні у вищій лізі.
Знову ж таки, не вперше на цьому наголошую, але в першому таймі дуже подобається ФК МР у матчі проти ZpGroup. Сальник забиває ще два голи плюс асист до Артема Сальника у першому таймі. І лише Євген Леміш там біля чужих воріт. Корчак. На Леміша, яка передача, яке завершення від Євгена Леміша. 5-1 стає рахунок і дубль для Євгена Леміша. Макшанов. Там Стаднічук вже грає на виході. А зараз буде пенальті. Зараз буде пенальті і виконувати його буде. Пенальті. Забиває Макшанов, причому в такому ж стилі його виконує. По центру під поперечку б'є і забиває Михайло Макшанов. Буде важко сьогодні проти ZpGroup. Важко в якому плані? Те, що багато пропустить ФК МР, а те, що заб'є в першому таймі 2. А це сюрприз. Шульц відзначається. 6-2 рахунок. Забивний футзал, результативний футзал. І приємно, що забивають обидві команди. І третій м'яч прийшов. І знову забиває Владислав Шульц.
Бажання проявити себе. Сухаревський, Бугай. Поперечка. Втретє, до речі, каркас воріт. Відбулася заміна. Олег Хижняк вийшов на другий тайм, поміняв він Сергія Стаднічука. Забиває Олександр Бугай. Тою. І Фелічита в попередньому турі обіграла Постмен. Корчак б'є в стійку, це вже в четверте в каркас воріт м'яч влучає. І пішла зворотня атака Карнаух. А Віктор Цой. Олександр Бугай. Євген Леміш. Забиває Євген Леміш. І це вже хет-трик для Євгена Леміша. Грає ZpGroup. Матч відповідь третього попереднього раунду Кубка України з футзалу. Бугай віддає передачу. Сухаревський забиває свій перший гол у цьому матчі. М'яч забирає. Ну, це гольова передача на Артема Сальника від Олега Хижняка, від голкіпера FC MR. Тут вже ніхто не заважав Сальнику забивати.
Але розуміла команда, на який рівень вона йшла. Артем Сальник знову б'є. Три йому мало, хоче забити ще. Леміш на Цоя. І ось він, дебютний гол для Віктора Цоя. І радіє там і на лавці ZpGroup, ну і вся п'ятірка вітає свого новачка. Макшанов. І знову спроба вибігти в контратаку. Картавий забиває в другому таймі FC MR так само. 11-4. Данило Картавий. Подій парирував цей удар ногою. Буде ще один кутовий. І тепер вже 29 секунд. Знову б'є Леміш в той же кут. І знову ногою.